Значить, більшість з вас, мабуть, бачили та пам'ятають мою публікацію в мережі Facebook Роман Довбенко, де я висвітлював фотографії дороговартісного автомобіля, так званого Кубіка, який, ймовірно, придбав або й отримав корупційним шляхом начальник управління стратегічних розслідувань пан Юращук. Після цього, після даної моєї публікації, він відстрілявся, нібито не має жодного відношення до даного транспортного засобу, хоча одна із фотографій була зроблена на закритій території управління стратегічних розслідувань. Звичайно, автомобіль він зареєстрував на третю особу. Однак на цей час вже є відео, де при неупередженій перевірці можна з'ясувати, що на відео саме начальник управління стратегічних розслідувань пан Юращук, а автомобіль, з якого він виходить, який він заправляє на заправці ОККО у місті Тернопіль, той самий Гелік. Прошу дане відео максимально поширити та написати свою думку у коментарях, звідки у службовця, хоча такого високого рангу, начальник управління стратегічних розслідувань цілої області, але звідки в нього може бути каса, щоб під час війни купляти такі дороговартісні автомобілі при тій умові, що в нього, окрім цього кубіка, і так вже є Mercedes S-класу, що також коштує дуже значних коштів, які нереально заробити було простим громадянам навіть і до війни, а не то під час неї.
Четверта колонка 9 євро.
Дане відео прошу взяти до уваги Департамент внутрішньої безпеки, а також Департамент управління стратегічних розслідувань, та вимагаю провести службову перевірку, висновки якої направити мені в Тернопільську область, місто Бучач, вулиця Галицька, 63, квартира 2. Дякую.